Ось і настала осінь, холодно, захотілося рибки, придбали рибки у друзів. Ось такий сазан на чотири з половиною кілограма, короп дзеркальний. І ще один такий є сазанчик. І ми зараз їх будемо розробляти. У мисочці в нас є ще ось такі дзеркальні коропи по півтора кілограми. Ось положили, щоб було удобно нам чистити нашого коропа. Ось такою приспособою. Я колись попробував, у друга була така, спробував, сподобалося, замовив собі. І починаємо чистити. Обчищаємо повністю луску, а тоді будемо продовжувати далі. Обчистили луску з однієї сторони і повертаємо на іншу. Дуже зручна така досточка, в кого немає, придбайте собі. Прижимаєте, зажимаєте за хвіст. Ну, трішки досточка не на таку рибу, меншу рибу взагалі прекрасно, з великою рибою трішки незручно. Ну, але це все поправиться. Зажимаємо хвоста і беремо приспособу і деремо. Луска щищається дуже легко, із любої риби ми чистили і лина, і окуня. Це трішки потрібно сили приложити, тому що луска дуже сильно тримається. Можна облити кип'яточком, але можна трішки спортити рибу, тому радимо чистити ось так. Рибинку нашу почистили ми з двох сторін, тоді знімаємо її із досточки, досточку в сторону, ложимо наш пройомчик, ось так, беремо ніж і розрізаємо. Стараємося не пропороти кіші, щоб було все акуратно. Так як свинкою у нас не вийде ножа всередину запхати і, і кулаком провести. А? Так, вирізали. Все. І дістаємо, нутруємо. Руку запихаємо і забираємо. Ось трішки кров. Забираємо рукою кіші і ікру. Ікру ми окремо, потім пожаримо.
Так, обираємо. Нас не судіть, що рибу ловимо. Це не ми ловили. Це ми купили. Так, і це все зараз гарненько обираємо. Крові багато, але добре, із м'яса вийшла кров. Ложимо ікру і вичищаємо усе гарно із середини. Кіше для нашого собачки, Який бігає. Цоцик, на. Ми рибку нутрували, а зараз вириваємо зябра. Тому що зябра — це фільтр усього поганого нечистого. І для собачки. Потім голову. З голови буде у нас уха. Так, з однієї сторони. І так само зараз зробимо з другої.